В наш час розвитку високих інформаційних технологій кількість користувачів зростає, але їх обізнаність з кібергігієни, вона залишає бажати кращого. Нерідко нові користувачі, але і такі, які мають досвід, вони стають жертвами кіберзлочинців. Шахраї володіють методами соціальної інженерії. І кожен шахрай, він використовує ті методи, які йому вже його досвід дає. І в тому числі ці соціальні, психологічні моменти, коли дзвонять серед ночі особам похилого віку та розказують, що родич у біді. Особа похилого віку замість того перевірити, чи вдома його родич, він виносить кошти або перераховує кошти злочинцям. Є загальні правила, загальні для всього спектру кіберзлочинців. Я зупинюсь на загальних, а Максим зупиниться на банківській сфері та щодо фішингу. Добре? Фішинг, вішинг. Я зупинюсь на загальних. Надважливо ніколи не переходити за підозрілими посиланнями, будь-якими гіперпосилання, ну, розумієте, які підсвічуються іншим кольором у вас в смс-повідомленнях, чи в чатах, чи в месенджерах. Ніколи не переходьте, навіть якщо ви отримаєте від свого близького друга, від свого родича, навіть від мене, якщо ви отримаєте, ніколи не переходьте. Якщо це дуже важливо, вам той, з ким ви розмовляєте, він вам повідомить: перейди, будь ласка, голосом. Ніколи не переходьте. Окрім вірусів, ви можете стати жертвою кіберзлочинців в якому сенсі? Ви можете перейти за посиланням, залишити реквізити банківської картки, реквізити CVV-коду, якщо знаєте, що це, це на зворотньому боці картки трьохзначні цифри. І злочинці, знаходячись де завгодно, не тільки в Миколаєві, не тільки в Україні, а навіть по всьому світу, можуть заволодіти вашими коштами шляхом переказу як через електронні платіжні системи, сервіси, так і на транзитні рахунки. Головне, уникайте підозрілих посилань. Другий такий уніфіковані поради, друге, Попіклуйтесь про створення надійних паролів. І це не жарти. Якщо паролі складаються там адмін-адмін або 1, 2, 3, 4, це якась сота секунди і ваш пароль вже у злочинців. Для складання паролів завжди використовуйте, окрім цифр, символи та букви, а букви верхнього та нижнього регістру. І те, що я скажу, дуже важливо. Ніколи не використовуйте один і той же пароль до декількох облікових записів. Наприклад, якщо у вас на електронній пошті є такий пароль складний, не використовуйте його як пароль до веб-банкінгу, не використовуйте його як пароль до двохфакторної автентифікації на ваших месенджерах. До речі, якщо це можливо, на всіх ваших облікових записах, на всіх месенджерах встановити двофакторну автентифікацію. Якщо навіть злочинець якимось чином отримує доступ до першого етапу, він ніколи без вашого дозволу, без вашого підтвердження не заволодіє вашим аккаунтом у соцмережах або у месенджерах.
Як отримати доступи так до облікових записів ваших Facebook, Instagram, Google аккаунт і тому подібне. Це все так само, як Ганна Олександрівна сказала, через фішинг. Фішинг – це взагалі емуляція певних додатків, певних сайтів, тобто оригінальних. Наприклад, взяти, якщо розібрати певний кейс, так, треба заволодіти вашим обліковим записом Facebook, Instagram, щоб в подальшому, наприклад, шантажувати вас, або виписувати вашим знайомим, що ви потрапили в якусь халепу, треба терміново гроші. Яким чином це робиться? Це, наприклад, розроблюється наче там допомога ООН в якихось телеграм-каналах, так, там тому подібне. Ви переходите за цим посиланням, але авторизуватися треба саме через обліковий запис. В момент, коли ви вводите логін і пароль, ви благополучно передаєте всі ваші облікові дані, так, шахраю, і він вже використовує. Тут так само і онлайн-банкінг може бути, і Telegram, тому подібне. Тому тут ніколи не потрібно переходити. Якщо переходити, треба дивитися доменне ім'я, тобто саме посилання, щоб був замочок, щоб був протокол захисту HTTPS, тобто на кінці S обов'язково. Завжди звертайте на це увагу. Щодо, наприклад, безпечності купівлі в онлайні взагалі, якщо є можливість, краще завжди замовляйте товари, доставку, наприклад, коли ви можете фізично прийти отримати, і тільки після перегляду товару ви можете отримати. Наперед ніколи не треба нікому платити гроші, бо доволі До нас звертаються люди, коли, наприклад, в Інстаграмі, це дуже популярна тематика, наперед шахраї вимагають гроші, тобто, що треба сплатити за доставку, а ми не впевнені, що ви отримаєте, от сплатіть, тоді товар залишиться за вами. Тобто тут так само тільки наложеним платежем, там, Нова пошта, Укрпошта, тому подібне. Якщо все ж таки у вас виникла необхідність саме в онлайні сплатити, то виключно сервіси Apple Pay і Google Pay, бо шахрайські сайти не зможуть підтягнути ці сервіси на свій сайт.
Більшість – це літні люди, яким діти або родичі показали, як користуватися, але не провели певної розмови щодо кібергігієни. Щодо літніх людей це родич в біді і це умовна безпека банку. Розумієте, коли <clears throat> серед ночі телефонний дзвінок, коли кажуть, що я і ковтають слова з якого банку, ну, всі розуміють, що літні люди якось отримують пенсію на якусь картку. І, звичайно, літня людина, вона більш відповідальна і більш хвилюється за свій фінансовий стан. Тому <clears throat> вони самі підказують злочинцям, з якого банку. Наприклад, алло, це безпека банку. Так, в мене ж є картка банку такого-то, так, дякую, так, що робити, куди бігти, ну, ось, умовно так.
Що робити, якщо ти став все ж таки жертвою шахрая?
Ну, по-перше, це як можна скоріше заблокувати картки або онлайн, або шляхом дзвінків на гарячу лінію. По-друге, або звернутися на 102, або на фідбек сайту кіберполіції. Там дуже зручна форма заповнення заяви. Можете не виходити з дому, вона має такий же процесуальний статус, таке звернення має такий же процесуальний статус, навіть якщо ви приїдете до відділку поліції писати заяву.
А як убезпечити літніх людей від ось таких схем? Можливо, якусь роботу треба проводити саме для них, щоб вони знали, що таке буває?
Така робота проводиться, причому не тільки кіберполіції. Ми можемо об'єднати зусилля, щоб побороти кібершахраїв і знизити їх вдалі злочини. Щодо конкретних заходів, якраз цим опікується Максим. Я думаю, він коротко, більш детально розкаже щодо заходів, як убезпечити.
Дивіться, ну для того, щоб убезпечити літніх людей, це має з кожної колонки, з кожного новосного каналу, з кожної сторінки доводитися ця інформація. Там 5 основних, наприклад, пунктів, як не стати ошуканим, то тільки масовість освітлення це в ЗМІ може допомогти в цьому. Поетапно, так, як, якщо там телефонні шахрайство, що робити, якщо фішинг, що робити. Департаментом кіберполіції постійно вживаються заходи щодо інформування людей, як там на телеграм-каналах, як, наприклад, ми їздимо, проводимо навчання щодо кібергігієни, протидії онлайн-шахрайству, розповідаємо, які схеми шахрайств, як не стати ошуканим, кібергігієна, тобто там месенджери, тому подібне. Ми намагаємося постійно виходити там на ЗМІ, на телебачення, ще кудись, тобто постійно інформувати людей. Тут, напевно, це єдиний ефективний важіль протидії онлайн-шахраям.
Відсоток розкриття по Україні шахрайств взагалі всіх, не тільки онлайн, не тільки там в банківській сфері, складає майже 21%. Тобто з кількості звернень до розкриття. Зауважу чому. Якщо подивитися на один шахрай або група шахраїв, вони можуть ввести в оману більше 100 людей. З цієї кількості 100 людей хтось наполегливо вимагає покарання. Для когось 200-300 гривень – це не гроші, він не хоче звертатися. Розумієте, от якщо виходити з цього, кількість людей, яким допомогли, ну, повернути кошти, допомогли відчути справедливість, тобто шахрай покараний, вона значно більше, чим я вам кажу, 21%. Скажімо так, я можу сказати в відсотковому значенні, зі всієї кількості звернень тільки 3% щодо шахрайства. Але ми з вами не забуваємо, що в нас все ж таки військовий стан і багато дуже звернень щодо військових злочинів.
Це 3% ви сказали, це за який період?
Це за 5 місяців поточного року. Щодо цифр, можу сказати, до 2000 громадян. Але це велика цифра.
Якщо злочинець, ми все одно працюємо з метою встановлення особи злочинця. Якщо злочинець знаходиться на іншій території, на території обслуговування іншого підрозділу, ця інформація негайно передається і поліція, в тому числі кіберполіція, вживає всіх заходів щодо мінімізації кількості потерпілих від цього шахрая і, вибачте, соблюсти всі кроки, щоб процесуальні, щоб злочинець був покараний.